Роковини авіатрощі у Броварах. 18 січня 2023 року на Київщині розбився гелікоптер, на борту якого перебувало керівництво Міністерства внутрішніх справ та особисто міністр Денис Монастирський. Ніхто з пасажирів не вижив. Кілька людей загинули і постраждали на землі. Нині на місці трагедії перебуває мій колега Юрій Пугач, і він на зв'язку зі студією. Юро, то що нині відбувається на місці того страшного інциденту? Що відомо про розслідування катастрофи?
Аню, ці моторошні події річної давнини залишаться у пам'яті броварчан та й українців, я думаю, назавжди. Просто зараз нашій знімальній групі вдалося потрапити на подвір'я того дитячого садочка, на дах якого і впав гелікоптер рік тому. Я попрошу зараз оператора показати нашим глядачам, у якому стані роком пізніше вже дитячий садочок, де, до речі, нагадаю, того дня перебували діти. Страшно уявляти, що із тих багатоповерхівок довкола, дев'ятиповерхівок, яких тут дуже багато, того дня люди повели до цього дитячого садочка своїх маленьких дітей, і о 8:20 на дах цього садочка впав гелікоптер. Видимість тоді була дуже погана, зазначу, що того дня був дуже густий туман. Не було зрозуміло тоді для місцевих, що відбувається. Як ви бачите, вже роком пізніше донині бачимо просто вигорілі кімнати дитячого садочка, в яких перебували діти. На щастя, тоді вони саме перебували на нижніх поверхах, оскільки то був момент першого прийому їжі, то був сніданок у дитячому садочку. Таким чином, на щастя і на подив, вдалося уникнути величезної кількості жертв, утім вони таки, на жаль, є. Дитячий садочок планують, звісно, відбудувати, та життя загиблих уже не повернути. Тоді, я нагадаю, рік тому у Броварах загинуло 14 осіб, це 13 дорослих та одна дитина, що 25 були травмовані, зокрема 11 неповнолітніх дітей. Той день особисто я запам'ятаю на все життя, тому що Бровари – це моє рідне місто, я тут народився і виріс, і першим про цю моторошну звістку я почув від своїх знайомих і близьких, зокрема від родини моєї подруги, яка мала вести до цього дитячого садочка свою сестру. І, власне, що пригадують броварчани, які сьогодні зібралися до цього дитячого садочка, до цього місця трагедії? Давайте далі послухаємо у прямій мові.
Дуже-дуже важкий. Якраз десь в такий час відвели дітей в садочок, і я вже поверталася додому, коли почула в під'їзді цей звук, зрозуміла, що щось прилетіло. От, але піднялася ще на сьомий поверх, тоді і світла не було, постійно ж вимикали, і за вікнами побачила, що зовсім-зовсім темно, і зрозуміла, що щось сталося.
А дитина ваша де у цей час була?
Вже в садочок я її відвела, а старша була в школі навпроти і бачила, як це все відбувалося.
Я спустилася на вулицю і бігла якась мама і сказала, що там прильот і садочка немає, а школа ціла. Я бігла сюди на садочок, все горіло.
Що ви тоді думали? Що в голові тоді було? Яка думка?
Ну, я розуміла, що дитини вже немає.
Ось дивись, поїхала мама.
Але почала кричати, де діти, де діти, і почала кричати прізвище своєї дитини, тому що тут нічого не було видно, тут було темно, паніка, тільки крики були і
Ти плакала, мама, і я тобі дала свої салфетки.
Мама тоді плакала, ти їй дала свої серветки?
У мене були шоку.
Тож, що відомо про ту страшну катастрофу річної давнини? 18 січня 2023 року, близько 8:20 ранку, в Броварах розбився гелікоптер, на борту якого перебувало керівництво Міністерства внутрішніх справ України. Загинули міністр внутрішніх справ Денис Монастирський, його перший заступник Євгеній Єнін, державний секретар МВС Юрій Лубкович, ще троє співробітників системи МВС та екіпаж із трьох працівників Державної служби надзвичайних ситуацій. Гелікоптер під час падіння зачепив будівлю дитячого садочка та багатоповерхівку, яка знаходиться за ним. Просто у під'їзд прилетів тоді гвинт від вертольота, власне, внаслідок чого загинули люди ще й на землі. В Офісі президента тоді заявили, що керівництво МВС на гелікоптері відправлялося у відрядження до однієї з гарячих точок. Як я зазначав, внаслідок катастрофи загинуло 14 осіб, ще 25 були поранені. Слідчі вже станом на зараз встановили точну причину катастрофи. Вони провели всі необхідні для цього експертизи, зокрема, розшифрували чорну скриньку. Ще у серпні внаслідок цього розслідування підозру оголосили 5 посадовцям Державної служби надзвичайних ситуацій України. Слідство встановило, що вони відверто порушили правила безпеки руху та експлуатації повітряного судна, що у результаті спричинило загибель людей та велику матеріальну шкоду. Пізніше стало відомо, що 4 фігурантів справи щодо загибелі керівництва МВС суд також вирішив взяти під варту. Станом на зараз уже завершили розслідування, Держбюро розслідувань цим займається. Всі матеріали передали до суду та для ознайомлення сторонам. Будемо, звісно, відстежувати перебіг тих судових засідань. І вже я мав змогу нещодавно поспілкуватися з дружиною загиблого міністра внутрішніх справ Дениса Монастирського, також із колегами тих людей, які тут загибли, з місцевими жителями. У подальших випусках «Часу новин» на П'ятому каналі дивіться великий матеріал про страшні події річної давнини та про те, як розслідування просувається нині. Станом на зараз це все. Аню.
Юро, дякую тобі за інформацію і за ці деталі. Ми сьогодні в марафоні теж будемо про це говорити. І одразу скажу нашим глядачам, що сьогодні буде презентація фільму, який створили колеги пана Монастирського. Він називається «Незавершений політ». І ми про це теж будемо говорити в наших студіях. Юро, дякую ще раз за інформацію. Далі йдемо під прицілом ворожих безпілотників. Цієї ночі були південь та північ України. За даними командування повітряних сил, 33 іранські шахеди летіли з двох напрямків – із Приморсько-Ахтарська та Курської області. Захисники українського неба знищили 22 дрони «Камікадзе». Протиповітряна оборона працювала у небі над 6 областями. І напередодні московити атакували Дніпропетровщину. Про це повідомляє військова адміністрація. Вогонь окупантів пошкодив 4 домівки і 3 господарчі споруди. Одна з них зруйнована вщент. В Павлоградському районі уламки збитого дрона впали на територію фермерського господарства. Зайнялася пожежа, вогонь знищив одну зі споруд. 78 боїв відбулося на фронті за минулу добу. Окупанти найбільше штурмували на Авдіївському напрямку. Про це повідомляють у ранковому зведенні Генерального штабу. Збройні сили України придушили 6 атак ворога біля Синьківки Харківської області. 13 разів росіяни штурмували неподалік Тернів, це Донеччина. Успіху там не мали. І ще 5 атак сили оборони відбили біля Білогорівки Луганської області. На Бахмутському напрямку ворог безуспішно штурмував 8 разів. Москолота не полишає спроб оточити Авдіївку. Тут атакували більше десятка разів. Не вдалося окупанту просунутися і біля Первомайського. На Мар'їнському напрямку ЗСУ відбили 10 атак ворога.